Питання перше. Чому бюджет фінансування Міністерства оборони на шість відсотків менший, аніж минулого року? Чому поза тим, що депутати чітко скорочували фінансування і єдиного марафону, і серіалів, у нас є два мільярди зараз на єдиний марафон і не скорочених чотириста сорок мільйонів на серіали? Ну, ніхто не знає, що там буде, але підозрюємо, що знову будуть різні е, недоповорознюки, фермери і всякі там квартали на різних телеканалах. Чому, коли ми говоримо, що у нас не вистачає коштів на зарплати військовослужбовцям, а особливо популярна тема, немає коштів на дрони, немає коштів на артилерію, немає коштів на снаряди, у нас достатньо коштів, щоб збільшувати фінансування Генеральної прокуратури, Бюро економічної безпеки, Державного бюро розслідувань, інших силових структур, які не мають стосунку безпосередньо до битви.